Цілий рік дітвора з нетерпінням чекає світлого і радісного свята Миколая. Цього дня Святий Миколай, в ролі якого переважно виступають батьки, приносить їм подарунки. Але є й такі сім'ї, де батьки, опікуни не мають за що їх придбати. Про таких найменших жителів міста та району завжди турбується міська та районна влади. Цього дня жодна дитина, сирота, напівсирота з багатодітної малозабезпеченої сім'ї не залишилася поза увагою. Ковельська міська влада виділила з бюджету три тисячі гривень на придбання подарунків для таких дітей. Частину солодощів вже отримала малеча в День Святого Миколая, а решта буде вручено на новорічні та різдвяні свята. Святий Миколай із добром та щедрістю завітав у всі шкільні та дошкільні заклади міста, де дітей зі святом ще вітали представники влади, громадськості, священнослужителі. Члени благодійного фонду «Реабілітація», котрим керує Георгій Корнієвський, подарували вихованцям інтернатної групи дитячого садочка номер шість килим і солодощі. Отримали юні ковельчани і подарунки від народного депутата України Миколи Мартиненка. Святий Миколай, як відомо, є охоронцем дітей, захисником всіх бідних і знедолених, тому його і найбільше шанують в народі. В Ковельському районі в усіх навчальних закладах пройшли культурно-мистецькі заходи, які розпочалися врученням подарунків. В Колодяжному та в Голобах на свято до дітвори завітав голова райдержадміністрації Віталій Карпюк, щоб особисто привітати малечу з цим святом та пригостити їх солодощами. сто тридцять таких подарунків дітям-сиротам, напівсиротам, дітям, які виховуються в багатодітних, малозабезпечених сім'ях району, придбав народний депутат України Микола Мартиненко. Чимало святкових гостинців отримали діти і від Ковельської райдержадміністрації. В селищі Голоби День Святого Миколая зустрічали в оновленому місцевому будинку культури, де після вручення подарунків всі присутні ще переглянули виставу про Святого Миколая Чудотворця, поставлену учнями школи. А ще в районі відбулись спортивні змагання «Веселі старти» серед загальноосвітніх шкіл, присвячені цьому святу. Переможці та призери змагань були нагороджені подарунками відділу з питань молоді та спорту райдержадміністрації. Організатори культурно-спортивних заходів намагалися не залишити поза увагою жодну дитину, як це багато років тому робив Святий Миколай.